До продажу надійшов томат Лагранж Libra Seed, країна-виробник Італія. Це високорослий ранній томат. Маса плоду виростає 200-220 грам, форма округло-плеската і має такий виражений носик. Також коротке міжвузля цього томату і відмінні смакові якості. Будемо фасувати цей томат по такі зіп-пакетики по 10 насінинок. І зараз покажемо, як виглядає насіння, яке знаходиться в цій пачечці. Так як виробник, я дивилась, не зазначив, чи насіння оброблене, чи ні, немає тут такої інформації, тому зараз розкриємо і подивимось. Раніше насіння цього томату надходило необроблене. Зараз глянемо, яке зараз прийшло. Ні, воно не оброблене. Ось таке насіння цих томатів. Такий воно має вигляд. Чистеньке все, рівненьке таке, однорідне. І будемо фасувати отакі ось упаковочки по 10 насінинок. Кому потрібно і хто хоче посадити такий томат, можете замовляти у нас на сайті «Агро Якість».